Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу! Хочу сьогодні з вами поговорити на таку дуже-дуже делікатну тему, про яку вам ніхто не розкаже. Хочу вам розказати про е, такого був Соломон, він був дуже мудрий. І знаєте, е, його батьки, його батько, там е, предки його е, жили довго, але він чомусь прожив дуже мало років. І знаєте, е, хоча у нього було таке ізискане питання, він ні в чому собі не відказував, він жив е, на широку ногу. Він був дуже-дуже сильно багатий, але він дуже був мудрий. Но він собі е, не запрещав ні в чому. Він дозволяв собі жити, як він хоче. І було в нього дуже-дуже багато-багато жінок. Такий величезний був гарем. Тисячі, тисячі жінок були в нього. Але він прожив шістдесят років. І знаєте чому? Тому що е, він дозволяв собі займатися сексом е, як завгодно, в різних позиціях. І оральним, анальним, яким хочеш сексом займався. І знаєте, він заражав е, своїх жінок, жінки його заражали. І в нього було дуже-дуже багато болячок, і тому він прожив шістдесят років. Е, вот. І, і тому зараз от, е, інтернет, він переповнений е, тим, що е, можна займатися, що це полезно, е, що врачі советують жінки, наприклад, якщо в неї токсикоз, то займатися оральним сексом. Вот, і це типу зупиняє. Але е, статистика говорить про те, що е, дуже багато заражаються сифілісом е, жінок, е, сифілісом, і дуже багато дітей умирає новорождених, двісті, около двохсот тисяч. Це дуже велика цифра новорождених дітей із-за того, що е, жінки боліють сифілісом. Із-за того, що вони неправильно займаються сексом, слухають всіх підряд. І знаєте, такий ще був актер Майкл Дуглас, він був голлівудський актер, і в нього був рак горла. І він говорив, що він жаліє тільки про одне, що він займався оральним сексом з багатьох жін... з багатьма жінками. І Даже вот актери, актери, е, порноактери, які вот е, виставляють все, знімаються, е, виставляють ці фільми, да? І статистика говорить про те, що е, актери, вони касаються друг друга там полових органів, е, касаються, е, то у них з очей постійно тече, і вони за це осліпнуть, і їм колять в очі е, уколи. Е, і знаєте, що Біблія нам про це говорить? Що цим мають займатися тільки чоловік і жінка. Но в чистоті ніякої, ніякого орального, ніякого анального сексу не должно бути. Все должно бути в чистоті. Якщо ти хочеш бути здоровим, нам треба вивчати Біблію. Тому що Біблія вчить, що, що не можна е, цим займатися. Для того Бог сотворив чоловіка і жінку і зробив їх одне ціле, щоб вони друг друга, друг друга доповнювали. Но написано, що в чистоті должно бути ложе, непорочне. І брак він должен бути в чистоті, і ложе должно бути в чистоті. Не займатися оцим всім. Діти не народжуються не, не через рот, не через попу, а діти народжуються тим містом, яким займаються сексом. Тільки так можна займатися сексом, більше ніяк. Но не з чужою жінкою, не з чужим чоловіком. Так вчить Біблія. І для того, щоб нам бути не обманутими, нам треба вивчати Біблію. Тому я запрошую тебе. Якщо ти маєш якісь проблеми, болезні, прокляття, якісь страхи, якісь депресії, я запрошую тебе. Якщо ти знаходишся в реально в якихось таких заболіваннях, Бог ісцелить тебе. Ти тільки прийди, покайся, і Господь тобі все простить, і ти підеш на ісцелення. Вся слава Господу Богу. І я запрошую тебе, приєднуйся, пиши мені, і я обов'язково тобі відповім. З миром Божим, нехай Господь тебе благословить, і хай Господь коснеться твого сердечка. З миром Божим.